Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли непогано було би поприбирати. Але щось не йде. Прокрастинірую, як тільки можу. Непогано би було поприбирати, тому що я запросила на завтра на вечерю своїх друзів, дідуся і бабусю. Я купила гречку, то пригощатиму їх гречкою. Вони не знають, що це таке, і, можливо, будуть плюватись, а можливо, і не будуть. Буде гречка з грибами і курка. І ще я купила якийсь пиріг за десять доларів. Може, він буде нормальний, а може, не буде. В общем, сподіваюся, все буде добре, але ще треба поприбирати. Але я думаю, що зараз піду спати, встану в чотири. Встану в чотири. І, і доприбираю. Купа макулатури, треба щось повивозити туди-сюди. А я ще не всю макулатуру прочитала. Може, щось цікаве знайду, може ні. Про макулатуру. Я в Едмонтоні була минулого тижня, і я не знаю, в якомусь магазині Фрешко або щось таке були безплатні газети, і я взяла е, журнал про розлучення. І знаєте, в чому фішка цього журналу? Що тут всі люди супер радісні і щасливі. Тут я, я просто в захваті. Я передивилася всі картинки. Бачите? Тут написано: давайте поговоримо про кращі outcomes. Я не знаю, що значить це слово. Ем, в сепарації і розлученні. Купа людей щасливих, що вони розлучені. Показують, щаслива сім'я розлучена. <laughs> Ну, реально. What a beautiful magazine. Отримай свій mortgage. Не хвилюйся. Тобі всі поможуть. Ну, реально. Жінка з дітьми, ніхто не плаче. В общем, мені дуже сподобався цей, цей журнал, то я його зберегла. Тому що <laughs> хто би міг подумати, що найбільша кількість веселих, невеселих, щасливих картинок в журналі про розлучення. Е, Теодор сьогодні був на футболі. Потім ми приїхали додому, до нас прийшов сусідський хлопчик, вперше вони з Теодором познайомилися. І поки я поїхала в магазин, я повернулася, той хлопчик в слізах весь, бо вони на батуті гралися в реслінг. І Теодор його пристукнув, і той плаче, але каже, це не страшно, це випадковість. Я дивлюсь на Теодора і кажу, я розумію, що це випадковість, але ж Теодор знає, що йому заборонено битися на батуті. Вже і Теодор плаче, бо йому соромно. В общем, вечір такий собі.
Але насправді вечір такий собі, того що мені сьогодні скосили траву, і я була дуже щаслива. Мені так красиво її скосили. Прям супер. Я така: о Боже, як добре, що я наняла цих людей, які гарні люди. Покосили траву. Я приїхала з роботи, мені не треба нічого думати, вони ще поприбирали мені на backyard і, щоб скосити ту траву. І потім, перед тим, як їхати на футбол, я побачила, що вони скосили мою калину. І я дуже засмутилася. Калина була обгорожена м- такою триногою з кругом. І я не знаю, як можна було це не помітити. У мене одна калина не прижилась, а другу от вони скосили. І я, якщо чесно, в ахірі. Це супер сумно. Ну, я не знаю. Може, я коли посплю, мені стане легше, і я ще не скасувала. Я заплатила ці тридцять доларів за викіс трави, але я не скасувала майбутні всі покоси трави. Я завтра пораджуся з місцевим населенням, як би вони вчинили. Я не хочу бути дуже різкою, і я не хочу, щоб у мене росла трава на газоні. Я хочу, щоб у мене була скошена трава, але хочу, щоб з моїми кущами, які я огородила, нічого не ставалося. І, наприклад, шовковиця дуже маленька, і на ній поскублося тільки кілька листочків, але вона теж огорожена була. А ця калина, вона була палка з гарним листям. І вона тупо лиса. Якби я хотіла її замовити дуже давно, ще перед тим, як купила будинок. Потім купила будинок, потім чекала, коли можна буде замовити, потім замовила її. Потім чекала, поки вона приїде. Вона приїхала, я її посадила. І зараз через чужу неуважність мені її тупо скосили. Я її кожен вечір поливала. Ну, в общем, це мене дуже сильно засмучує. Дуже. Е- Я якраз сьогодні думала купити абрикос. Я побачила в Walmart за сто доларів абрикос. Раніше я його побачила, але я не наважилась купити, тому що сто доларів. Але сьогодні тіп на роботі сказав, що він собі купить абрикос. Після того, як я йому сказала, що абрикоси дуже смачні. І сказав, що якщо не приживеться абрикос, то Walmart просто поверне гроші. Така політика. Я подумала, що це класно, і, мабуть, я куплю собі абрикос, бо він морозостійкий, до мінус сорок він витримує дерево.
Але якщо хтось скосить мій абрикос, як скосив мою калину, це сумно. У мене є газонокосарка Honda, але вона не запускається. Треба, щоб хтось подивився, хто шарить. А її якось треба транспортувати, і я не знаю, як це робити. В общем, є маленькі всякі штуки, і плюс ця калина. В общем, я дуже засмучена і не бачу виходу з цього. Але завтра я вже знатиму, що з цим робити. Також, поки Теодор сьогодні займався м- футболом, я взялась за англійську. У мене є книжка дуже, <laughs> мала би бути дуже класна книжка, підготовка до I E L T S. Я м- вирішила робити тільки writing, тому що один хер читати не вмію. Балакаю щось пакі-пакі. Слухать через раз. Ну, найгірше в мене з читанням. Читання і писання. Письмо, точніше. Думаю, буду писати, а там уже, може, якось воно рука розпишеться туди-сюди. Ну, ну ці тексти по-дебільному написані. Я не знаю. Я прочитала сьогодні. Я, що я роблю? Я просто зразки переписую, о, виписую руку. Ну, типа, ось так. Я сьогодні трошечки пописала. Так от. Лист про повернення товару в магазин, який помилково прислав товар. Переливання з пустого в порожнє чотири абзаца. Там, де можна було вмістити в один, або зроб... Ну, і, коротше, написаний один абзац, повторюється він в другому абзаці, трошки розширяється в третьому абзаці, і в четвертому абзаці повторюється, що було в першому абзаці. І навіть одне і те ж саме слово disappoint зустрічається три рази в першому, в другому і в четвертому абзаці. Ну, типу, я, я про те, що я коли це переписувала і читаю, і я така, ну, це якась хірота. Але ж на футболі я не одна. Е, я пішла, у мене там, ну, як, та дофіга щось у мене там знайомих. Ну, реально щось дофіга. І у мене одні є друзі, в яких ми колись були. Там багато ж Теодорових однокласників, і я вже знайома з батьками з деякими. Але у нас ще є друзі, ми ходимо до церкви, ми у них в гостях були. Тут, ну, нормальні друзі. Е, і хлопчик з Теодором в один клас ходить. То я показую цей текст, кажу, ну, як ви вважаєте? Вони кажуть, ну, це якесь переливання з пустого в порожнє. Я не знаю, як це англійською сказати, але ми порозумілися. І мені дуже сумно, тому що ця книжка, вона ж розрахована, що, ну, типа, I E L T S, щоб здавати на вищий бал, туди-сюди. Але якщо цей дебільний текст на вищий ба... тест, текст на вищий бал, то я, я просто...
То я просто вражена. Я не хочу сказати, що я там суперрозумна або щось там таке. Але я геть нерозумна. І англійська — це велика біда для мене. Але ці тексти, ну це просто трешак. Причому другий текст був кращий, а третій знову оце таке саме. У мене п'ятого, п'ятого серпня я здаватиму екзамен, але це буде не IELTS, це буде CELPIP. Просто я взяла цю книжку у вчительки з англійської. Я їй допишу ці тексти, перепишу їх і поверну. То я рада, що я не здаватиму IELTS. У мене є кілька безкоштовних прикладів по CELPIP. По решті буду ходити в бібліотеку брати тексти і спробую послухати щось. Мені не треба, щоб прям дуже високий бал був. Мені просто хочеться, щоб я була задоволена, щоб я зробила максимум, а не просто написала якийсь оцей галімий текст з чотирма абзацами, в яких одне і те ж саме. І, ну, я пишу емейли, я на роботі переписуюсь емейлами, і так, і поспілкувалася з людьми, ну, типу, так емейли ніхто не пише, як тут треба, як в книжці написано. Я б за такий текст не ставила б дев'ять балів. На трієчку. Але намагатися вивчити або запам'ятати текст, за який поставлять три бала, це якось несерйозно. На цьому все. Піду спати, завтра встану в чотири ранку та поприбираю тут, мабуть. Бо зараз геть нічого не виходить. Не стоїть. Па-па!